Позбутися багатокілометрових заторів вже за два роки обіцяють у столиці. Такі фантастичні плани реалізують за допомогою світлофорів, які найближчим часом порозумнішають і самі вирішуватимуть, коли і яким кольором світити. Скажете, це неможливо. Ще й як можливо. Ба більше, кілька світлофорів-розумників уже працюють на благо водіїв. Їх бачив Володимир Карабан.
Систему регулювання столичних світлофорів планують докорінно змінити, і перші кроки вже зроблені. На сьогодні третиною усіх електричних регулювальників дорожнього руху керують з оцього центру.
Наприклад, коли до нас телефонує Національна поліція, ми можемо його відключити, можемо перевести в жовте миготіння. Також бачимо несправності, які відбуваються на світлофорному об'єкті, можемо вплинути, направити працівника для усунення тієї чи іншої несправності.
Ба більше, деякі операції відбуваються без участі людини, приміром перемикання на нічний режим. Утім, дорожники пішли ще далі. Вже встановлені експериментальні детектори, які визначають завантаженість доріг і автоматично регулюють інтервал між перемиканням сигналів на світлофорі. У майбутньому їх планують встановити на всіх завантажених ділянках і перехрестях.
Эти вот детекторы, которые будут установлены на светофорных объектах, они уже будут поменяют цикл э, движения работы светофорного объекта, понимаете? То есть если больше транспорт, значит, мы ему даем преимущество, он больше уходит, разгружает э, в этой части движения э, дороги.
Також потроху починають працювати так звані зелені хвилі. У Києві їх наразі п'ять. Одна на лівому березі по бульвару Перова, дві центральні магістралі та іще два напрямки з околиць до Хрещатика. А за кілька днів в тестовому режимі почне працювати й шоста. Ми вирішили на собі перевірити, як працює зелена смуга на одному із заявлених маршрутів – столична вулиця Антоновича. Для того, щоб не гальмувати тут на кожному світлофорі, достатньо нібито рухатися зі швидкістю сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. І так можна проїхати її, не зупиняючись. Ну що ж, зеленою хвилею нам вдалося проїхати лише половину маршруту, але це у досить напруженому трафіку та з припаркованими обабіч дороги машинами, які порушують правила дорожнього руху та створюють перешкоди. Саме світлофори здатні розвантажити центр міста та прибрати вже звичні для нас кілометрові затори, переконують в дорожній службі. Головне – запровадити адаптивне регулювання по всьому місту.
Задача какая? Все светофорные объекты Включить в систему координации, чтобы можно было видеть их на пункте центрального управления и э, влиять на трафик э, движения транспорта.
Цього року до системи дистанційного керування планують підключити іще двісті світлофорних об'єктів, а це кілька тисяч пристроїв. Стільки ж залишають на дві тисячі вісімнадцятий. Щоб усе це працювало разом із датчиками та новими центрами керування, потрібно близько дев'яти мільйонів гривень. Ну що ж, будемо сподіватися, що цього разу розпочате доведуть до кінця.